Діти слухаються, бо слово має цінність. У вас не так? Поясню, як це працює. Фактично щоразу, як від вас надходить якась вказівка, команда чи питання, для дитини то завжди вибір – послухатись чи ні. А в чому ідея? Ви ставите дитину перед вибором. Або ти виконуєш вказівку і сам робиш, що не дуже хочеться і, певне, приносить дискомфорт. Або я організую інший рівень дискомфорту, в порівнянні з яким перший добровільний виявиться Діснейлендом. І ось дитина, знаючи, що дискомфорт перший через слухняність набагато пріоритетніше, ніж той, який е, наступить в разі неслухняності, вона виконує те, що ви просите. Так виглядає суха схема, звісно, в житті вона трапляється в різних варіаціях, візерунках, але кістяк десь саме такий. І у дитині всього-навсього потрібно зробити вибір між одним і іншим дискомфортом. Чому ж дитина не слухається? Тому що, вочевидь, вона недостатньо проінформована чи обізнана про той тип дискомфорту, який наступить для неї після непослуху. Буває, там трапляється багато балаканини. Але діти на то і діти, вони поки що не вигрібають високі матерії, тому років до там сіми-восьми вони розуміють, що ти робиш, а не те, що ти говориш.
Якщо ж ти зараз мене не послухаєшся, то в неділю не підемо на каруселі. Або ввечері прийде тато і буде з тобою говорити.
Або ще є таке.
А влітку ми всі поїдемо на море, а тебе з собою не візьмемо, бо Валера неслухняний.
Що? Це взагалі, даруйте, найтупіше, що може звучати з ваших вуст. Відстрочене благо, як і відстрочене горе. Це не усі дорослі до кінця розуміють, інакше б стільки цукру не жерли. А ви це пояснюєте шестирічній дитині. Якщо ж ви кажете, а далі нічого не відбувається, для дитини це звучить приблизно так. Так робити не можна, якщо не припиниш, то тобі нічого не буде. От вам історія про дорослих, реальна історія. Красти в супермаркеті не можна, бо буде тюрма і охоронці будуть бити. Окей. Народ зважував приємність від крадіжки з дискомфортом, який може бути після, все, вибір очевидний. А потім правила змінились в окремих штатах. Красти не можна, але до тисячі доларів вам нічого не буде. От вам ще один е, приклад. Немовлятко, коли ссе мамину цицьку, кусає за сосок. А потім в нього зубчики прорізались. І воно вже не кусає, а гризе. І сказати йому, ой, то ж мамі боляче, ну йому не дійде, воно маленьке. А як правильно? Коли дитина кусає, мама її відразу щипає за попу. Так закладається паттерн. Коли я роблю кусь, мені через попу стає некомфортно.
Спочатку вона навіть сплакне, бо ж аб'юз підкрався з тилу. А два повторення, три максимум, і наступний раз вибір між вкусити або отримати бобо стає очевидний. З дорослішанням відкриваються і інші канали донесення інформації, не тільки через попу, а то будете дітей лупасити, а це не годиться. Для кожного віку, статі, рівня розвитку є свій дискомфорт, який потрібно допомогти дитині поставити на шальки терезів під час вибору. Обмеження в благах, обмеження в задоволенні, фізичні відчуття, дисциплінарні міри. І тут вже обираєте найбільш відповідний до часу місця інструмент. Ми своїм словом дитину захищаємо найперше від самої себе. Що саме при цьому відбувається, буде в наступних відео.